Одноповерховий дуплекс шістдесят квадратних метрів. Причому велика ділянка дві з половиною сотки. Це фасадна частина, парковка. Збоку йде і ззаду я вам ще покажу. Тут територія буде закрита, заїзд буде з цього боку. Він одноповерховий, з великою ділянкою шістдесят квадратних метрів сам дуплекс. Ось межа йде дві з половиною сотки. Дуже якісне будівництво, монолітна, монолітний фундамент метр двадцять заглублення, буде ще утеплення десять сантиметрів і чистовий фасад. Як бачите, навіть дах теж перекритий монолітною плитою, п'ятнадцять кіловат електрика входить у вартість. Класне планування, це одна спальна кімната, друга, тут іде ніша під шафу. Далі це ванна кімната. Тут може бути чи технічна кімната, чи гардероб, як уже ви остаточно вирішите. Кухня столова з вентиляційними каналами і простора вітальня. Причому зверніть увагу, що ділиться праворуч кухня столова, вітальня ліворуч, великі вікна, вихід на зону відпочинку, якраз межа йде по паркан, і навіть зробив забудовник такий напуск в цей бік, і виходить у вас майже крита тераса. Святопетрівське, це сім кілометрів від Києва. Приїжджайте, купуйте.